Батальйона. Ми демобілізовані. Нас тут, ми зібралися всі тут, як кажуть, акція наша протесту — це крик душі. Ми демобілізовані в запас. Коли ми були потрібні державі, ми з'явилися всі по телефонному зв'язку виконувати свій громадський обов'язок. Але зараз ми столкнулися з таким, що держава і командування цієї частини про нас позабула. А саме позабула вона про посвідчення, які ми маємо право отримати, ці посвідчення учасника бойових дій. Це пільги, це дешевша комунальна плата, але ж ці документи не були відправлені вчасно, вони лежали мертвим вантажом в цій частині.
А звідки ви про це дізналися?
Ми дізналися із наших джерел інформації, хлопці ще тут залишилися служити, що наші документи не йшли далі в працювання. Ми, в частності, коли ми приїхали 2 дні назад, ми сюди, в понеділок, да, ми приїхали і побачили, що на комп'ютері, на головному комп'ютері ці документи лежали мертвим вантажом. Вони були готові, але вчасно вони не були відправлені. А згідно чинного законодавства, підписаного прем'єр-міністром, там чітко указано, командир підрозділу, тобі ж наш комбат, я назву фамілію, Грозан Андрій Анатолійович, він був зобов'язаний, як в законі сказано, після закінчення антитерористичної операції або ж після перебування військовослужбовця в зоні АТО, місячний термін, 30-денний термін, командир підрозділу зобов'язаний, так і сказано, чорним по білому написано, зобов'язаний надати ці документи на міжвідомчу комісію, а та в свій порядок в місячний термін розглянути. Тобі ж ми не отримали ці посвідчення, як повинні були б отримати ці посвідчення як мінімум півроку тому. Тобі ж наші сім'ї, наші діти зараз мерзнуть в хатах, ви самі розумієте, який газ дорогий. Але ж ці документи не подали. І вони б лежали цим мертвим вантажом, якщо б ми почали. Це наш крик душі, остання нота нашого цього. Більше законним шляхом, як ми не турбували цю частину.
Ходили, просили,
Понеділок нам кажуть: «А хто ви такі, чого ви сюди приїхали? Вам, якоби, як вони сказали, чи ви хочете отримати, не буде вам того посвідчення».
Звернулися ми до нового командування батальйону. А вони сказали: «Ну, нам прийшов приказ такий, що ваші документи ми робити не будемо, тому що должно було старе командування зробити». Ну, це все вони вже починають друге говорити, що ми будемо допомагати, ми будемо содействувати документам. Ну, так вони і не робилися. Аби ми не приїхали і не побачили, що ці документи не робилися, зовсім не відправлялися. Ну, частина зроблена документів, частина отримала, частина вернулася назад, ну, з ошибками.
Вони не собрались, просто не собралися наші документи відправляти.
Ще скажу, з самого початку в цій частині люди займали свої посади некомпетентні. Тобі ж вони займали ці посади, не знаючи своєї роботи. З самого початку ніхто цими документами не займався.
Потому что они не исполняли свои прямые обязанности. Мы 12 10, ну, 12 числа этого месяца приехали в батальон, начали брать, искать документы, оригиналы, то есть витяги из наказов по секторам. Дело в том, что в компьютере, да, это все есть, но это все в электронном виде, то есть оно было отсканировано и все. Оригиналов почему-то нет. Начали задавать вопросы по поводу оригиналов. Дело в том, что, как нам объяснили, что в такой неразберихе у нас здесь все вот так вот крутится, то есть у нас передача батальона была, у нас то-то, то-то, то. На этом все закончилось, понимаете? И вот такие вот дела. Дело в том, что как бы хорошо взять это все в электронном виде, распечатать, отослать на военкоматы и т.д. и т.п. Но дело в том, что в военкоматах может потеряться, а оригиналов у людей вообще нету. То есть и еще одно дело в том, что есть витяги из наказов, по которым ездили наши пацаны, наши хлопцы, побратимы, да. Но дело в том, что в этих наказах указано совсем другие прізвища, совсем другие фамилии. То есть люди получили по этим документам, по нашим посвідчення УБД, участника бойових дій, а мы, получается, как бы взяли нас и фишнули.
Понаходилися липові витяги з наказів.
Тобто фактично інші військовослужбовці.
Фактично інші люди получили, отримали це посвідчення, а ми оказались вообще не при делах.
Майже 14.
Ну, такие вот дела, вот теперь выясняем.
Майже 14 місяців нами пользувалися, а потім викинули як ненужне.
А де